Вітаю вас на моїй кухні. Смачні домашні рецепти. Сьогодні ми будемо випікати дуже смачну домашню піцу, яку я роблю вже декілька років. Тісто виходить дуже пишне та рум'яне, а сама піца така смачна, що мої домашні її з'їдають раніше, ніж вона схолоне. І це сім'я із трьох людей. Хоча подивіться, яка вона велика. А для цього нам потрібно чотириста грамів води теплої кип'яченої, пресованих дріжджів сорок грамів, яйце, олія три столових ложки, мука сім склянок, пів склянки цукру та дрібка солі. Спочатку беремо воду і вливаємо в мисочку, в якій будемо вимішувати наше тісто. Беремо дріжджі, ламаємо їх, вкидаємо в воду та розмішуємо до повного розчинення. Додаємо п'ять ложок цукру, розмішуємо, дрібку солі, добре все перемішуємо, щоб все добре розчинилося. Вливаємо олію та додаємо яйце. Знову все мішаємо. Тепер всипаємо просіяної муки та вимішуємо тісто. Просіюючи муку, ми робимо її більш пухкою та розсипчастою. У дріжджовому тісті борошно допомагає краще розкритися дріжджам і зробити випічку більш пишною. Замішане тісто ми накриваємо і залишаємо на двадцять хвилин. А ми цим часом, поки тісто відпочиває, готуємо начинку для піци. Нарізали помідорів, ковбаски, зелень, натерли сир, взяли майонез і томатну пасту. Пора братися за наше тісто. Сипемо трішки муки на стіл, щоб не прилипало тісто. Я ще трохи й на руки посипаю. Можна й олією руки змащувати, але мені більше подобається мукою. Я ділю тісто на дві частини, і в мене виходить дві порції піци. Тепер беремо одну частину тіста і розгортаємо на розмір нашої форми.
В змащену олією жаровню перекладаємо тісто і мажемо тісто майонезом і соусом. Викладаємо ковбаску. Гляньте, оператор краде ковбасу. Ну-ну! Ну, а далі помідорчики розкладаємо красиво. Посипаємо натертим твердим сиром. Не завадить трохи зеленої цибульки та петрушки. Помалюємо майонезом по нашому мистецтву і ставимо в розігріту на сто вісімдесят градусів духовку десь на тридцять хвилин. Дістаємо нашу піцу. Гляньте, яка вона пишна та рум'яна. А вам усім бажаю смачного!